Тон не має ніякого значення абсолютно. Вони можуть пробувати нас принижувати, ображати. Це, якщо ми дорослі, це не змінює нашого ставлення самих до себе. Ми розуміємо свій рівень освіченості, свою власну гідність. Ми в першу чергу самі повинні транслювати це. Коли вони це відчують і побачать, вони зрозуміють, що ми зможемо виконувати цю угоду. Але я би хотів згадати ще один цікавий елемент, який е, прозвучав недавно в соцмережах. Я, на жаль, не пригадую автора цього повідомлення, але дуже чудово було описано вартість приблизно е, ядерної зброї, яку ми віддали, літаків, ракет, які ми віддали. Ну, там виходить більше трильйона доларів на даний момент. І в кінці було риторичне питання: як розраховуватися будемо, друзі, Будапештського меморандуму? Будапештська, хто там, скільки нас було? Шість-сім, не пам'ятаю держав. Як розраховуватися будемо?
Чотири держави, чотири країни.
Ну, ми, ми і чотири, да.
Четвірка. Ми, ми п'ять, так? Хто платити буде за це, будь ласка? Де наш рахуночок заповнений нулями? Якось про це забули. Чому, знову ж таки, ми вертаємося до того, що нас обманули в Будапештському меморандумі? Навіть я не кажу зараз про те, що не, умовно кажучи, не вступилися прямо. Де ці всі речі? Вони зараз в Росії. Чому Росії знову поступки? Причина дуже проста. Представники так званої російської опозиції, представляючи здебільшого олігархат, якому надоїв Путін зі своєю війною, вміють краще вступати в переговори з адміністрацією Трампа, ніж ми на сьогоднішній день. Тому вони виграють зараз тут. Тому Трамп і бачить цю можливість для Сполучених Штатів взяти під контроль українські ресурси і взяти під контроль ще й російські ресурси, якщо з Росією, умовно кажучи, дружити. Тому що, повторюсь ще раз, Трамп не українець, він американець, в нього американські інтереси. І він звик mm-hmm. до такої гри, про яку описав зараз Андрій. Mm-hmm. Оце от покер і мафія в одному, знаєте, так от приблизно. Го – це не його. В нього go, go, go.